Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музичні конкурси, фестивалі і флешмоби. З року в рік зростає кількість конкурсів і фестивалів, які популяризують музику. Вони перетворюються на яскраві шоу і стають дедалі масштабнішими. Чим же відрізняються пісенні конкурси від фестивалів? Тим, що фестивалі не передбачають змагань. Успіх шоу-програми залежить від багатьох факторів. Насамперед від фінансової складової, адже це одна з форм шоу-бізнесу. Також істотну роль відіграє видовищність, яку забезпечують організатори. Мало привернути увагу аудиторії, потрібно домогтися, щоб інформація була зрозумілою і доступною. Художні ідеї шоу-програм, як правило, ініціює продюсер проєкту, який координує діяльність режисера, художника, саунд-дизайнера, а також технологічний процес і рекламну діяльність. Шоу як театралізоване дійство має сформувати у глядача і глядачки яскравий образ. А тепер поговоримо про те, від чого залежить успіх шоу-програм. Надзвичайним успіхом у нашій країні користуються вокальні талант-шоу, такі як «Голос діти», «Голос країни», «Ікс-фактор» та інші. Окрім учасників, головними дійовими особами шоу є тренери, які професійно допомагають артистам і артисткам підкорювати музичні висоти. До явищ сучасної культури належить флешмоб. Давайте розбирати, що це таке. Флешмоб – це завчасно спланований масовий захід, де велика група людей несподівана для багатьох виконує заздалегідь обумовлені дії. Діти, я вам пропоную переглянути один з флешмобів і потанцювати.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте Будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
А зараз ми поговоримо з вами про всесвітньо відомий конкурс Євробачення. Я впевнена, що ви слідкуєте за модою, в тому числі і пісенною модою. Але мало хто з вас знає, що цей конкурс з'явився ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і вперше пройшов в Швейцарії. Починаючи з дві тисячі восьмого року, конкурс складається з двох півфіналів та фіналу. Шість країн потрапляють до фіналу автоматично. Це Франція, Великобританія, Німеччина, Іспанія, Італія і країна-переможець попереднього року. Інші ж двадцять із півфіналів. Я впевнена, що вам цікаво було б знати, а як і коли Україна почала виступати на пісенному конкурсі Євробачення. Для цього я пропоную переглянути невеличкий відеоролик.
Україна дебютувала на Євробаченні у дві тисячі третьому. Першопрохідцем на пісенному конкурсі став Олександр Пономарьов. Посів чотирнадцяте місце. Непоганий результат для першої спроби, але тоді Україну як серйозного суперника не сприйняли. А дарма, вже наступного року Руслана сколихне Європу своїми дикими танцями і вперше привезе конкурс в Україну. Утім, після гучного тріумфу – гучний провал. Вдома Україну представляв гурт «Гринджоли». Неофіційний гімн помаранчевої революції європейського глядача не вразив. Україна посіла дев'ятнадцяте місце. Поки це найгірший результат. Після цього відновити співочу репутацію намагалися Тіна Кароль, Ані Лорак та Вєрка Сердючка.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Епатажна Вєрка потішила публіку зіркою на голові та запальними танцями, але до перемоги не дотягнула – лише друге місце.
Окей, happy end.
А далі почалася смуга доволі посередніх виступів. Від України на Євробачення їздили співачки Світлана Лобода, Альоша, Міка Ньютон та Гайтана. Усі потрапили до фіналу конкурсу, але завоювати Європу не змогли. У дві тисячі тринадцятому Златі Огневич вдалося пробитися до трійки лідерів. На сцену красуню виніс велетень Ігор Вовковинський, рекордсмен книги рекордів Гіннеса у номінації «Найвища людина планети». Його ріст майже два з половиною метри. Казковим номером Злата й запам'яталася. У дві тисячі чотирнадцятому від нас виступала Марія Яремчук. Та на тлі втраченого Криму і страшної війни на Сході, що тільки починалася, конкурс залишився непоміченим. А у дві тисячі п'ятнадцятому через складну політичну та економічну ситуацію Україна вперше відмовляється від участі. Та вже за рік із новими силами на Євробачення увірвалася Джамала. До Стокгольма співачка повезла пісню про депортацію кримських татар, серед яких були і родичі артистки. Унікальний голос та прониклива історія про трагедію цілого народу вразили європейців у саме серце. Джамала швидко стала одним з фаворитів конкурсу. Та справжня драма розгорнулася під час фінального голосування. За іронією долі, найзапекліша боротьба точилася між Україною та Росією.
three hundred sixty-one points, which is not enough to pass Ukraine. And we have a new winner of the Eurovision Song Contest two thousand sixteen. It's Ukraine!
В останні секунди Джамалі таки вдалося вирвати перемогу з рук російського співака Сергія Лазарєва. Кришталевий мікрофон знову поїхав до України, а Київ вдруге отримав честь приймати Євробачення.
Thank you, Jamala from Ukraine!
To Ukraine!
You can see that whatever the weather, that the wind's always there, always there, oh, and it's always
День.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не весело. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона...
Look at what you
А зараз пропоную вам послухати уривки з пісень швейцарської популярної співачки Лорен, норвежського співака білоруського походження Олександра Рибака, а також наших українських.
Just maybe I'm crazy. The world is running, running round. I want you to want me. As silence running, running round. Forever and ever go, go, go. Wild dances, Dina, Dina, wanna be love. Dina, gonna take my wild chances. Dina, Dina, freedom ever. Dina, da, da, dee, I'm wild dancing.
Навіть з малями шукали шлях, та життя петля, ні петля, тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болю чар і поча, що то падає. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять і затяг. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува в тобі заряду, не полікаться попались, і хай хтось хова за посмішкою ненависть. Коли ти пускаєш в серце гнів, добра, любові, завість, але в небі є святі, коли бачили цю землю, знаєш, ті тернистий шлях, саме тому і не даремно. Хай буде дуже страшно і темно, і часом нелегко, тобою завжди буде з неба слідувати предки.
Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. З нами Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. And that was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed.
Why? Why can't this moment last forever? Tonight, tonight eternity's an open door. No, I don't ever stop doing the things you do. No, no. Every breath I take, I'm breathing you. You forever till the end of time. From now I know that you and I we're going up, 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 up. Euphoria, you never lost a piece of us. A beating love within my heart. Going up, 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 up.
Мені здається, що ви трішечки заморились, тому пропоную вам невеличку, цікаву, на мій погляд, ритмічну вправу. Для цього хочу вам нагадати, в музиці є довгі і короткі ноти. Так ось, коли ми кажемо про довгі ноти, ми їх частіше в музиці з вами на уроках називали та і плескали в долоньки ось так. Та, і трішечки затримували долоньки. Коли коротенькі нотки, ми їх називали ті-ті і плескали ось так, скоріше вдвічі. Так чи ні? А тепер пропоную бути уважними і впевнена, що у вас вийде дуже цікавий ритмічний малюнок.
Прийшов час поспівати, але спочатку ми починаємо з розпівок. Спочатку жуємо свій язичок. Смачно? А тепер кінчиком язичка чистимо зубки вгорі і внизу. Угу. А тепер один тільки звук на закритий ротик. Сіли рівнесенько або стали рівнесенько. Можна підтримувати собі ось тут от, е- животик, щоб вам було легко дихати. Плечі не піднімаємо. Звук такий якомога довше. Три, чотири. Я з вами. Три, чотири. Дякую. Це було на лігато. З'єднали такий довгий-довгий звук, так? А стакато – це немов стрибає зайчик. Спробуємо разом. Три, чотири. Дякую. А тепер те ж саме, тільки на піано тихенько, а потім на форте голосно. Спочатку лігато піано. Форте лігато. Я сподіваюся, що у вас це виходить, так чи ні, діти? Разом ще раз. Лігато на піано, а потім лігато на форте. Спочатку. І. Тепер На форте. І те ж саме на стакато. Піано стакато і стакато на форте. Три, чотири. А тепер на форте. Дякую, я сподіваюся, що у вас все це виходить. А тепер незвичайна розпівка. Будьте уважні, слухайте і повторюйте.
Мі, ме, мамо, му, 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 мі, ме, мамо, му. Ді, де, да, до, ду, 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 ді, де, да, до, ду. Зі, зе, за, зо, зу, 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 зі, зе, за, зо, зу. Рі, ре, ра, ро, ру, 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 рі, ре, ра, ро, ру.
На минулому уроці ми починали вивчати пісню, яку зараз я пропоную заспівати, вам спробувати заспівати під караоке. Бажаю успіхів!
Ваші відповіді я, як завжди, буду чекати собі на Viber. Наш урок дійшов до кінця, тому приготували долоньки. До побачення! Бувайте здорові і гарного вам настрою!